Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Сільпо. Цінотижники цього тижня з двадцять третього по двадцять дев'яте січня включно. Приємного перегляду! Акційна ціна на ось такі ковбаски, кабаноси. сорок п'ять гривень, якщо берете менше, ніж дванадцять штук. Якщо вже берете більше від тринадцяти штук, то ціна вже інша, дорожча, по вісімдесят гривень. Молоко від торгової марки Галичина ультрапастеризоване два і п'ять відсотка жирності за тридцять п'ять гривень. Молоко згущене з цукром. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за чотириста сорок грамів. Оливки зелені без кісточки. Оскар. Ціна за одну баночку сорок п'ять гривень. Маслини теж по сорок п'ять гривень. Ніжин Рататуй п'ятдесят п'ять гривень чотириста п'ятдесят грамів. Соус Руна тридцять п'ять гривень лечо чотириста вісімдесят п'ять грамів. Драже Клоун по чотирнадцять гривень за одну упаковку. Є кокосовий варіант або з арахісом. В молочному шоколаді. Кава натуральна мелена Амбасадор двісті двадцять п'ять грамів Стронг коштує сто дев'ятнадцять гривень. двадцять дві гривні батончик Нац з лісовим горіхом сорок два грами. Печиво Хіт з горіховою начинкою п'ятдесят гривень двісті двадцять грамів. Такі чипси крабові. Я б швидше назвала це снеками повітряними. Бачите, такі вони. Не зовсім класичні чипси. Ціна сорок п'ять гривень за п'ятдесят грамів. Сік від торгової марки Біола Манго Апельсин один літр за тридцять п'ять гривень.
Люблю розпродаж в кінці сезону. Дуже гарні ціни є на подарункові набори. Такі від Рошен за п'ятдесят гривень хатинки. Такий подарунковий набір цукерок за тридцять вісім гривень. сімдесят дев'ять гривень від торгової марки Премія. Тут, до речі, аж чотириста грамів в упаковці. Є ще у вигляді ялиночки від торгової марки Конті зі символом року, ціна сімдесят гривень. Такий варіант за вісімдесят дев'ять від Конті. сто сімдесят дев'ять гривень від Nestle Nesquik. Вже хтось добирався. Ну-ну. Пряники із шоколадною начинкою тридцять вісім гривень за двісті п'ятдесят грамів. Пряники зі сливовою начинкою також тридцять вісім гривень. Енергетичний напій п'ятдесят шість гривень пів літри. Монстр. сто п'ятдесят дев'ять гривень подарункова коробка цукерок. Самі цукерочки у вигляді морських мушлів. Пташине молоко. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за триста сорок грамів. Такі набори по двісті сорок дев'ять гривень, два варіанти. Желейні цукерки тролі п'ятдесят гривень. Самі желейки у вигляді динозаврів. Насіння соняшника сто десять грамів за двадцять дев'ять гривень. Смажене є солене або не солене. Арахіс сто п'ятдесят грамів солений сорок три гривні. Фісташки по сорок вісім гривень в упаковці п'ятдесят грамів. Бік Боб арахіс у хрусткій оболонці за двадцять дві гривні. Три смаки на вибір п'ятдесят п'ять грамів. По двадцять п'ять гривень грінки від торгової марки Флінт. Теж є декілька варіантів смаків. Багети від Флінт по двадцять гривень. Велика упаковка чіпсів Люкс хвилясті по сорок сім гривень. Рис басматі від торгової марки Премія сто двадцять чотири гривні за один кілограм, довгозернистий.
Пелюшки для домашніх улюбленців розмір шістдесят на шістдесят, десять штук за сто чотирнадцять гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва двадцять три гривні, двадцять дві, двадцять чотири, залежно від смаку. Спагетті по сорок чотири гривні, чотириста грамів. І ось такі спагетті за вісімдесят гривень п'ятсот грамів. Соус дев'яносто дев'ять гривень. Майонез сто шістдесят дев'ять. сімдесят дев'ять гривень коштує майонез Щедро преміум п'ятсот п'ятдесят грамів. Від Торчин європейський майонез за сорок гривень. Від Щедро соус сирний двадцять сім гривень, гірчиця королівський смак двадцять гривень, соєвий соус по сорок гривень. Локшина пшенична дев'яносто гривень триста грамів. Ананаси консервовані кільцями дев'яносто дев'ять. Торгова марка премія п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Абрикоси консервовані половинками сто сорок дев'ять гривень. Горошок зелений консервований чотириста двадцять грамів за сорок гривень. Кукурудза триста сорок грамів сорок дві гривні. Ось така кукурудза консервована, також триста сорок грамів за п'ятдесят сім гривень. Ікра від Верес тридцять вісім гривень кабачкова. А така кабачкова ікра за шістдесят сім п'ятдесят. Шампіньйони сто дев'ятнадцять гривень триста грамів, консервовані. Є оливкові олії по акції п'ятсот мілілітрів чотириста дев'яносто дев'ять гривень, триста дев'яносто дев'ять і за сто дев'яносто дев'ять, тут є двісті п'ятдесят мілілітрів. Повна чаша один літр чотириста тридцять дев'ять гривень. Тунець шматочками сімдесят п'ять гривень. І тунець шматочками в олії також сімдесят п'ять. Тунець шматочками ціна сімдесят п'ять гривень. Фісташки сто п'ятдесят грамів сто вісімдесят дев'ять гривень. Гарбузове насіння чищене сто чотирнадцять гривень за сто п'ятдесят грамів. Фісташки сто шістдесят дев'ять за сто п'ятдесят грамів. Арахіс нечищений п'ятдесят гривень двісті грамів. Чорнослив дев'яносто гривень. Родзинки сорок гривень двісті грамів в упаковці. Чипси яблучні по сорок гривень. Є три варіанти на вибір. Вага сорок грамів.
Таблерон вісімдесят шість гривень. Пористий шоколад Міленіум тридцять чотири гривні. Є молочний або білий шоколад. Батончик Лайн тридцять шість гривень. три в одному. І ось такий варіант. Кокосовий батончик за дев'ять гривень. тридцять п'ять грамів. Старс дванадцять гривень. Нац двадцять сім. По двадцять три гривні такі шоколадки Міленіум. І по двадцять гривень є. Борошно кокосове дев'яносто сім гривень за двісті грамів. Печиво Орео сімдесят п'ять гривень, в упаковці шість індивідуальних пачечок по чотири печива подвійних. Є полуничний смак або класичний. Від біскоті печиво дев'яносто дев'ять гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Нескафе Gold кава розчинна триста десять грамів триста дев'яносто дев'ять. Якобс розчинна кава триста дев'ятнадцять гривень за сто дев'яносто грамів. сто сорок дев'ять гривень ось така розчинна кава в упаковці п'ятдесят грамів. Стіки до кавової машинки двісті тридцять дев'ять гривень шістнадцять капсул. Чай ціна сорок гривень. Пакетований двадцять штук в упаковці. Вода мінеральна сорок п'ять гривень один літр. Такі стіки Нескафе три в одному по шість гривень. Є різні смаки в асортименті. Кава Феррара сто сорок дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Це теж до кавової машинки, ми вже дивилися. Такі цікаві соковмісні зігріваючі напої по сімдесят гривень. Кава натуральна мелена Якобс двісті дев'яносто дев'ять за чотириста грамів. І такий варіант теж двісті дев'яносто дев'ять чотириста грамів. двісті п'ятдесят дев'ять кава Амбасадор натурально мелена за чотириста п'ятдесят грамів. Дуже гарна ціна на вареники із картоплею. вісімсот грамів за п'ятдесят гривень. Знижка аж сорок три відсотки.
Акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень на пельмені з курячим м'ясом та солодковершковим маслом чотириста грамів. Торгова марка «Ласка». Ківі у кошику по вісімдесят гривень. Ціна за одну корзинку. Манго по тридцять три гривні за кілограм. Щоправда, розібрали, лишилось лише одне манго, і то оцінене. До речі, якщо на ціннику є акція, а на товарі пише мінус п'ятдесят чи мінус двадцять п'ять, це ще від цінника додатково буде знижка. Апельсини по сто дев'ять гривень за кілограм. Виноград рожевий сто вісімдесят дев'ять. Також є полуниця. Виглядає так апетитно. п'ятдесят три гривні за сто грамів. п'ятсот двадцять гривень кілограм полуниці. Вже не так апетитно. п'ятдесят п'ять гривень коштує ковбаса теляча. Ціна вказана за чотириста грамів. Сардельки самобранка. один кілограм за сто п'ятдесят чотири гривні. Соковиті. Сосиски філейки сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Першого гатунку. По п'ятдесят сім гривень сир. Такий крем-сир за сто п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот грамів в упаковці. Каліфорнія. п'ятдесят вісім гривень сир. Вершковий із травами. Сир твердий комо, тенеро або голландський за п'ятдесят п'ять гривень в упаковці сто п'ятдесят грамів. По тридцять дві гривні сир подільський, ціна за сто грамів. п'ятдесят п'ять гривень сир комо інсалата. Невеличка пачечка двісті грамів. За двадцять п'ять гривень рулет. Ціна за сто грамів. Нарізка салямі золотиста вісімдесят грамів за сорок гривень. Масло солодковершкове подільське вісімдесят гривень.
сімдесят два і шість відсотка жирності. дев'яносто дев'ять гривень масло солодковершкове ферма селянське, сімдесят три відсотки жирності за сто вісімдесят грамів. Ще й дуже багато різного цікавого масла, і кокосове, і якесь таке з авокадо. Що це за масло? Хто пробував? І навіть є масло шоколадне, одразу мені згадалось дитинство. Ціна такого шоколадного масла від ферма сто двадцять три гривні за сто вісімдесят грамів. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!